Всім привіт! Ви на каналі Анатомія книги, і сьогодні в нас на календарю вже червень, тому я підготовив для вас чергову порцію моїх книжкових покупок за травень. Травень вдався дуже плодовитим, тому що в нас пройшов книжковий арсенал, і хоч я не зміг попасти фізично на цю грандіозну книжкову феєричну подію, яка відбулася нещодавно в Києві, все одно я душевно був там з нашими іншими буктюберами, я дивився всі їхні влоги, вони були дуже молодці, випустили дуже багато роликів, і я з задоволенням за цим дійством спостерігав, а також дивився за всіма тими класними новинками, які вийшли в українських видавництв саме до книжкового арсеналу. А новинок цих було просто дуже багато, з кожним місяцем я дивлюся, в видавництвах появляються все нові й нові, кращі і кращі нонфікшн книги, і тенденцію того, що нонфікшн стає дуже популярним в Україні, я теж помітив. Сам спостерігаю за цим і дуже тішуся з цього, тому що, я думаю, і я, і ви полюбляєте ці всі нонфікшн новинки, які багато-багато років, десятиліттями не видавалися в Україні, і нарешті тепер ми маємо можливість їх всіх-всіх-всіх перечитати. Тож не зволікатиму, почну я розповідати про свої травневі покупки, їх, як ви бачите, в мене є досить багато. Почну я з видавництва «Свічадо». Я отримав ці книжки від моєї е, подруги, знайомої людини, колеги, книжкового оглядача Христини. Вона мені надала цю можливість прочитати книги, які виходять у видавництві, де є, де вона працює. І я можу сказати чесно, що це дуже класні книги. Я дуже задоволений новинками, хоч я ще їх не читав, <laughs> зважаючи на те, що вони дуже тоненькі, я все рівно ще їх не читав, але однозначно по анотаціях можу сказати, що вибірка ця, яку я тримаю сьогодні в руках, яку я вам показую, є надзвичайно класною. Перша книга Халіл Жибран, «Пророк», книга, яка розповідає нам про життєві мудрості, східні мудрості. Я зачитався в цю книгу і, можна сказати, я в неї закохався. Вона справді легесенька, класна і дуже гарно формулює текст, який в ній е, торкається кожної людини, якщо серйозно в неї вчитатися. Ще одна книга від видавництва «Свічадо» Грегорі Попкек «Боже, допоможи мені, цей стрес зведе мене з розуму». Я думаю, з такими стресовими ситуаціями багато хто з нас зустрічається, е, і ми зазвичай досить важко справляємося з такими проблемами. Ось книжка, яка може бути в допомозі. Будуємо стосунки зі складними людьми. Джон Таунсенд. Ем, мудакам тут не місце від нашого формату, но це трошки така більш стримана форма того, як потрібно з психологічно важчими, з психологічно неврівноваженими або з сильними характерами співіснувати і знаходити компроміси з такими людьми. Е, ще одна книга Олександра Діаніна Гаварда «Як формувати свою особистість. Шлях лідера». Я думаю, це класна мотиваційна література.
І на завершення покажу книгу «Щасливі попри все» Валеріо Альбісетті, теж від видавництва Свічадо, яка розповідає нам про те, пишаємося тим, що живемо, пам'ятаємо, що ми єдині та неповторні, не фантазуймо, а втілюємо в життя в свої задуми. Правда? Класно і цікаво. Отож, ці всі новинки від видавництва Свічадо до мене потрапили в травні. Звичайно, якщо вони мені сподобаються, я е, зніму окремий огляд на ці книги е, для вас. Продовжуємо з видавництвом «Клуб сімейного дозвілля». Звичайно, від них я купую кожного місяця і дуже багато книг. Новинка «Крутість тобі личить. Як перестати сумніватися в собі і почати жити по-новому» Джен Сінсеро. Кажуть, що вона навчила дуже багатьох людей бути крутими. Англійською книга звучить досить дивно, мабуть, переклад не відповідає англійському варіанті «You are a badass». Ось так. Ну, теж новинка, подивимося. Е, трошки серйозніша література, якою я продовжу, це три новинки з історії України. Е, останнім часом в клубі сімейного дозвілля виходить дуже багато цікавих новинок, які розповідають нам про невідомі до цього часу з широкому загалу сторінки нашої української історії. А тепер завдяки цим дослідженням, науковцям і їхнім гарним усучасненим виданням ми можемо дізнатися трошки більше про Україну, про її історію. Почну я з першої книги Віктора Горобця. Віктор Горобець «Світанок української держави. Люди, соціум, влада, порядки та традиції» від Богдана Хмельницького е, і продовження, чесно скажу, не знаю до якого року, ну приблизно сімнадцяте-вісімнадцяте століття, тобто зародження справжньої української держави вже в новому часі. Війна з державою чи за державність, книга суперечлива. Говорить вона про селянські повстанські рухи в Україні сімнадцятого-двадцять першого року, саме в тому періоді, коли е, ці події і ці повстанські рухи активізувалися і всі робили щось інше, тобто згуртованості ніякої не було. Книга досить провокативне питання е, порушує, і я навіть не знаю, е, чи буду я її читати. Вона мені просто сподобалася, вона має бути в моїй бібліотеці. Ну і найгарніша книга, і за свідченням самого видавництва «Клуб сімейного дозвілля», одна з найпопулярніших по продажам на книжковому арсеналі цього року, це «Українські жінки в горлині модернізації» під загальною редакцією Оксани Кісь. Це досить ґрунтовна робота, видана вона за підтримки Національної академії наук та Інституту народознавства і розповідає нам про роль жінки від дев'ятнадцятого століття аж до, до кінця двадцятого століття. Тут досить багато ілюстрацій, досить багато документів, тобто достовірною історичною літературою вона може вважатися. Але, звичайно, вона може бути і хорошим чтивом для загального розвитку і для того, щоб ми дізналися більше справді про жінок в історії України, а не тільки про чоловіків. Продовжуємо із ще одною і, мабуть, останньою новинкою від клубу сімейного дозвілля Роберт Чалдині «Переконання. Революційний метод впливу на людей». Від Роберта Чалдині в мене вже є одна книга «Психологія впливу». Я думаю, багато хто з вас її вже бачив. Зараз вона знову перевидається в клубі під таким же самим оформленням, як і ця. Насправді, це оформлення мені не дуже сподобалося, попередня була краща. В першу чергу того, що тому, тому що тут е, такі жовті сторінки, вони не дуже гарні, вони мені не подобаються, досить тоненькі сторінки, але знову кажу вам, що не звертаємо увагу на це, на то, як книга оформлена, а саме головне – це її суть і зміст. Книга перша вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, а зараз сімнадцятий. Це означає, що мега швидкими темпами видавництво передає досить цікаву потрібну літературу. Продовжу я з книги від Катерини Щоткіної видавництва «Віват» серії «Гордість нації». Остання книга в цій серії «Блаженніший Любомир Гузар «Хочу бути людиною». Це я е, знайомий з його життям, вже раніше читав про нього. Ну і знаю, що автор цієї книги, е, Катерина Щоткіна, вона досить часто пише тексти на релігійну тематику, тому я довіряюся її роботам і буду читати цю книгу. Незабаром, можливо, зніму для не... на неї для вас огляд. Переходимо до справжніх важковаговиків від видавництва Якабу Publishing. Ну, видавництво Якабу справді постаралося із виданням новинок до книжкового арсеналу. Цих новинок є дуже багато, саме ці чотири новинки в мене появилися. Перша з них це Клейтон Крістенсен «Дилема інноваторів» і Ба-ба-ба. Дивіться, яка вона класна. Вона має таку суперобкладинку, зовсім оригінально придумано. Пише вона про технології, які нищать сильні компанії. Ну, які ці технології, які вони можуть, як вони можуть знищити сильні компанії, дізнаємося з цієї книги. Очікуйте незабаром огляд на неї. Наш український автор Любомир Остапів «Любов і бюджет. Домашні фінанси для сімейних пар на шляху до фінансової свободи, фінансової незалежності». Український автор, український нонфікшн. Я обов'язково буду підтримувати будь-які е, українські ініціативи. Хай процвітає український нонфікшн і буду купувати для себе всі українські нонфікшн книги. Хоча я ще не одружений, сімейного життя мені вчитися поки що і бюджету тримати не потрібно, але я вважаю, що книга буде корисною для мене, адже фінанси – це така болюча тема для кожного з нас. Е, наступна дуже серйозна книжка Кристоф Гальфар «Всесвіт на долоні. Подорож крізь простір, час та за їхні межі». Я так знаю, що це є Опис по історії по розвитку нашої галактики. Крістоф Гальфар здобув докторський ступінь із теоретичної фізики у Кембриджському університеті, і він був учнем Стівена Хокінга. Охо, ось так, Стівен Хокінг – це є батько сучасної науки, фізичної науки, тому я вважаю, що ця книга буде теж дуже цікавою. Книга має суперобкладинку, під суперобкладинкою ми бачимо зовсім просте, лаконічне оформлення. Вона є не дуже великою, але, звичайно, так як вона класна наукова новинка, я теж захотів її мати у своїй бібліотеці. Ще від видавництва е, Якабу, нарешті я дочекався книги «Ефект Люцифера» Філіпа Зімбардо «Чому хороші люди чинять зло». Про неї я вже розповідав у своїх книжкових планах і очікуваннях на дві тисячі сімнадцятий рік. Топ-десятка яку книг, які я би хотів почитати в цьому році. І нарешті вона до мене потрапила. Товстелезна книжка, величезний альманах, е, досить маленьким шрифтом написано, тобто тут є конкретно описаний весь цей тюремний, стенфордський тюремний експеримент, і додаються польові щоденники автора, додаються висновки, додаються аналізи, ну і взагалі дається, я думаю, вичерпна відповідь на те, чому хороші люди чинять зло, і як навіть зовсім спокійна хороша людина може стати справжнім демоном. Продовжуємо з книгами нашого формату. Я їх залишив на завершення, адже вони для мене найцінніші з усіх. До книжкового арсеналу вони підготували дуже класні новинки, які я вже давним-давно чекав. Перша з них Христя Фі... Фріланд, Плутократи, епоха нових багатих і занепад старої системи. Ну тільки гляньте на це. Ну це просто шикарне оформлення, ну просто щось таке, що е, призводить до, на... до якогось, то не знаю, сплеску емоційного, психологічного для кожного читача. Навіть не читаючи і не знаючи, про що вона, ти хочеш її просто купити. Ця книга була <laughs> саме такою, мені дуже сподобалося її оформлення. Розповідає вона про плутократів для України дуже не, не, не невідомих людей. Е, до речі, сам президент України на книжковому арсеналі придбав собі одну із цих книг. Наступна книга, один, один примірник цієї книги. Девід Брукс, Д Н К особистості, бестселер New York Times і Wall Street Journal. Особистість, мотиваційна література, описує псих-, з психологічної точки зору е, людину як індивідум. Я думаю, одна із багатьох книг, які я маю теж в цій тематиці, але ще поки що не читав. Ніл Фергюсон «Цивілізації. Як Захід став успішним». Просто чудова книжка. Розповідає нам про історію Заходу і взагалі західної цивілізації. На дуже багатьох сторінках, це близько п'ятсот сторінок. Тут є кольорові вклейки, вставочки, які теж е, е, покращують нам ознайомлення з історією цивілізації. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається це оформлення. Я очікував трошки інакшого, особливо корінець мені щось не сподобався чомусь. Вона так досить по-дитячому виглядає серед інших книг, але вона справді хороша робота і вперше перекладена українською мовою. А також хочу вам розповісти про книгу-новинку, і не випадково я залишив її на сам кінець, Насім Талеб «Чорний лебідь. Про неймовірне в реальному житті». Про цю книгу я розповідати вам не буду, вона вже, мабуть, прожужня, про, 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 прошелестіла в кожного, в кожному усі українському. Е, виглядає вона так, е, без суперобкладинки, но лаконічно і просто прекрасно. В неї є такий ефект на дотик досить цікавий. Е, Талеб «Чорний лебідь», якщо ви забули, що, про що ця книга, ви втратите її суперобкладинку, то ви на звороті все ж таки дізнаєтеся. Я думаю, що книга буде однозначно в моїх книжкових оглядах у майбутньому. Книга є досить великою, вона чимось то подібна до «Інноваторів» Айзексона. Е, <clears throat> я однозначно її читатиму і робитиму для вас на неї огляд. Це були всі мої книжкові покупки в цьому місяці, в минулому місяці, в травні. Я думаю, що є тут поживи для мозку на цілих три літніх місяця. Однозначно, в мене літо буде дуже гарячим. Не знаю, чи зможу я ще книги придбати після цього всього. Надіюся, що хоч частину з цих книг я зможу прочитати до наступної книжкової події, яка очікує Україну вже восени цього року, а це саме форум видавців у Львові. Він географічно набагато ближче до мене, тому на нього, я надіюся, попаду. А тепер дивіться всі мої книжкові новинки і придбання за травень. От ними можна навіть біцепси качати, тренувати не тільки мозок, а й фізично розкачуватися. Отож, я надіюся, що вам відео сподобалося про мої книжкові придбання травня. Очікуйте від мене огляди на деякі з цих книг. Однозначно на всі я не буду робити, так як ви знаєте, що я не роблю на всі покупки огляди. З вами був Василь, ви дивилися мої книжкові покупки на каналі Анатомія книги. Я бажаю вам гарного літа, гарного червня. Зустрінемося в наступних книжкових оглядах. На все добре!